Чим раніше ви собі у цьому зізнаєтеся, тим легше для вас буде надалі. Як же ж написати цілі на рік? Ви не можете апріорі знати, що рік буде якимось класним. Загальне враження від життя в той період часу. Може, давайте трошечки за адекватність? Всім привіт! Мене звуть Віта, це канал про цілі, де я ділюся своїм досвідом, як досягати власних цілей без тиску та вигорання. І головне, без успішного успіху. І сьогодні я хочу підняти важливу тему, так як незабаром новий рік. Це магічне новорічне мислення та цілі на рік.
Okay, let's go.
В першу чергу я хотіла би поговорити про саме новорічне магічне мислення. Кожен з нас, напевно, думав, що ось настане новий рік, всі мої проблеми, біди завершаться, всі мої задачі самі закриються, цілі досягнуться або відпадуть як неналежні, тому що настане ось цей ось новий календарний рік.
Ніт.
Справа в тому, що це просто нова дата у календарі і не більше. І чим раніше ви собі у цьому зізнаєтеся, тим легше для вас буде надалі. Я нічого проти магічного мислення як додаткового інструменту самопідтримки не маю. Але я нікому не рекомендую використовувати його як опору, як те, що є щось основне, а все решта другорядне. Чому? Ну, давайте я вам поясню на прикладі книги Стівена Кові «Сім навичок високоефективних людей». До речі, я знаю людей, які хейтять цю книгу, типу це успішний успіх чи успішний успіх. Як на мене, ця книжка класний інструмент для того, щоб взаємодіяти в бізнесі зі своїми задачами. Ну, нічого такого успішного-успішного я там не бачу. І якщо повертаючись до новорічного магічного мислення і цієї книги, там є таке поняття, як коло впливу та коло турбот. Якщо уявити таке велике коло, це коло турбот, це політична обстановка, погода, курси валют, тобто те, на що ми напряму повпливати не можемо. І всередині нього менше коло, це коло впливу, коло. Це речі, на які ми можемо впливати, це, наприклад, наші дії, наші рішення, наші емоції. І повертаючись до магічного мислення, це магічне новорічне мислення – це ваше коло турбот. Ви не можете апріорі знати, що рік буде якимось класним. Ви накладаєте якусь свою надію на це, а потім розчаровуєтесь. Що ви можете зробити, це його запланувати адекватно, відповідно до своїх, не знаю, рівня енергії, особистісних потреб і можливостей. І таким чином ви зможете повпливати на позитивність чи непозитивність даного року. А віра в те, що він сам по собі щось змінить, бульбашка у вигляді рожевих окулярів, вона дуже-дуже красиво виглядає.
Ніт.
Вона безмежно притягує до себе. І деколи вона може й виручити нашу психіку, коли для нас погано. Але чим більше у вас є дотиків до реальності, тим більше шансів, що ви будете менше розчаровуватися по життю. Отож, ми розібралися з магічним мисленням, що далі? Як же ж написати цілі на рік, якщо таки хочеться щось запланувати? Ну, давайте почнемо з того, що я вже говорила у своєму попередньому відео, що треба визначити свій життєвий орієнтир. Орієнтир – це точка Б, в якій ми одного дня хочемо опинитися, прокинутися. Це що нас оточує, хто нас оточує, наш капітал, наш стиль, наше здоров'я, наша поведінка, де ми працюємо. Тобто ви зрозуміли, зараз точка А, де ми зараз по факту знаходимося, точка Б, де ми хочемо знаходитися в якийсь період часу, тобто досягти цієї точки. Взявши до уваги орієнтир, ми для себе маємо прописати максимально багато деталей, те, як ви бачите свою рутину в той момент часу. Не якийсь святковий день, що там, не знаю, це катання на лижах у Буковелі, а потім ми йдемо на якийсь класний обід в крутий ресторан, а потім ми йдемо в спа-салон. Це все чудово, але це не рутинний день. Ви маєте описати свою рутину, загальне враження від життя в той період часу. І на це треба потратити десь, тижнів зо два. Це дуже багато годин саморефлексії, задавання для себе питань, для того, щоб не ввігнати себе в пастку нав'язаних якихось цінностей. Їх нам нав'язують соцмережі, наше оточення, друзі, знайомі, просто ви бачите якихось окремих людей. І складається враження, що ви теж цього хочете.
Ніт.
Ви маєте точно знати, що для вас відкликається, задавати для себе безліч питань. Якщо хочете, я можу приклад прикріпити під відео, але в будь-якому разі ви маєте орієнтуватися на свої відчуття. Розуміти, що вам ще з дитинства подобалось, які у вас були цінності, що зараз для вас відгукується щиро. До речі, класним фільтром від нав'язаних орієнтирів і цінностей є те, чи захочете ви похвастатись у соцмережах досягненням цієї цінності, отриманням цієї цінності. Бо якщо ваша єдина мета похвастатись у соцмережах чи для когось, це єдина опора, яка тримає цю цінність, ну то, скоріш за все, вона не ваша. Ваша цінність в ідеалі вас має наповнювати, додавати сил, якісь приємні відчуття і розуміння, що ви ростете, а не просто намагаєтеся оце підколоти, кольнути, зачепити когось, що ось в мене є, а в тебе немає. Не деструктив ось цей от на загал, а позитив всередину себе. Завернула.
Коротше, коли ви визначилися з орієнтиром своїм, ви можете від нього ставити свої цілі. Яким чином найчастіше ставлять свої цілі люди на рік? Є така методика, як колесо балансу, всім загально відома. І згідно з цією методикою ви малюєте таке коло, ділите його на сектори, сектори ділите на підсектори, і від 1 до 10, і ставите оцінку кожному з секторів. Я вам прикріплю ось тут його як приклад. І визначивши 2-3 сектори, які у вас просідають, може бути всі сектори у вас просідати, але виберіть для себе такі, що, на вашу думку, найбільш просідають. І напишіть цілі, які можуть їх підняти на 1-2 пункти. Короткі цілі, адекватні, ті, які можна досягти. Тобто, якщо у вас в фінансах повна срака, у вас там є купа боргів, а ви хочете написати ціль, що розрахуватися з усіма боргами до лютого і ще назбирати фінансову подушку безпеки у вигляді 10 тисяч доларів, то, може, давайте трошечки за адекватність. Ладно, я сама така оце любила чуть-чуть приукрасити оце з цим новогоднім настроєнням, яке для нас маркетологи влаштовують. Але давайте дивитися адекватно на речі. І якщо ви напишете цілі, які досягнете десь до середини року, це взагалі окей, ви побачите свою силу і зможете для себе щось дописати. Але не треба фігачити там. Є люди, які по 150 цілей собі на рік пишуть. Бляха, та нафіга ви це робите? Звісно, у когось працює і 150 цілей, і вони прекрасно себе з цим почувають. Я вам не раджу. Ну, серйозно, якщо захочете, зможете поступово збільшувати кількість цілей протягом року, якщо у вас воно все дуже легко піде. Але зразу нафігачити собі, щоб спричиняти якийсь моральний тиск на себе, ну, я не радила би. А якщо повернутися до взагалі інструментів досягнення цілей, або взагалі будь-яких інструментів саморозвитку, не існує жодного універсального інструменту. Я ділюся тим, що працює в мене, ви дивитеся, раптом у вас це працює, окей, берете собі на озброєння і живете своє найкраще життя. Якщо у вас це не працює, то не треба мені піхати в панамку в коментарях. Добре? Будь ласочка, я дуже сильно слабка до хейту. Буду плакати. Подушка. Отож, ви розібралися зі своїми цілями, і тепер треба для них поставити пріоритети. Яким чином? Знову ж таки, я можу додати якусь техніку у коментарях або у описі до відео, проте ніхто, крім вас, не знає, що для вас є найбільшим пріоритетом, де у вас найбільша срачка, де у вас найбільше горящі задачі. Тому що, ну, ніхто не проживає ваше життя замість вас. Я ставлю пріоритети з такої більш фатальної точки зору, типу, де найбільша срака мене чекає, якщо я цього не зроблю.
Ну і типу з найбільшої сраки до найменшої сраки там ті пріоритети виставляю, і ті всі найбільшу сраку я для себе беру в роботу. Якщо це велика ціль, якась більш така глобальна, то я вам раджу не більше однієї брати в роботу, тому що вона комплексна, вона буде займати вас багато часу. І якщо ви будете розпорошуватися на декілька одночасно великих цілей, то це не призведе ні до якого результату. Якщо ціль глобальна, беремо одну на період. Якщо цілі маленькі, можете їх паралелити. Проте пробуйте спочатку дві паралелити. Якщо ви відчуваєте, що ок, воно все гарно пішло, тоді пробуйте додавати ще одну, а потім ще одну. Ну, ви зрозуміли систему. Не накинути на себе зразу величезний вантаж, а помаленьку, оцінюючи те, який відгук дає ваша психіка, який відгук дає ваш організм, і взагалі оцінюючи середовище, тому що ми всі зайняті, кожного з нас є якась чи робота, чи якась своя основна зайнятість, яка забирає в нас час. Ви, виходячи з усіх факторів, тільки починаєте додавати для себе навантаження. І не забуваємо про те, що нам треба відпочивати. І відпочивати, і час для того, щоб морально розкладатися. TikTok, YouTube, шорти, похіхікать щось там, в треці понаписувати фігні. В принципі, в мене на сьогодні все. Діліться своїми враженнями про це відео. Старайтеся не хейтити мене, бо я тільки починаю знімати відео, і я їх знімаю без телесуфлера з голови, маючи тільки ідею, а не написаний чатіком GPT текст. Ви маєте зрозуміти, як це непросто. Відправте це відео для своїх друзів, знайомих, колег, кому завгодно, кому це може бути корисно. Поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім дякую, обіймаю, па-па!